Представники Закарпатського управління Державної служби охорони висловили недовіру своєму керівнику. Таку тезу вони зафіксували в письмовому зверненні на ім'я начальника департаменту Д С О при Міністерстві внутрішніх справ Анатолія Назаренка.
Денег реально по сумме больше не становится. Есть те структуры, которые, которые
Ми, особовий склад Р М О У Д С О при М В С України в Закарпатській області, просимо вас прийняти міри до негайного усунення з посад начальника У Д С О при М В С України в Закарпатській області полковника міліції Литовченко А А, замначальника У Д С О при М В С України в Закарпатській області підполковника міліції Боднар С О і головного бухгалтера У Д С О Товтик Н С.
Претензії працівників Ужгородської роти міліції охорони зводяться до малих зарплат і поганого технічного забезпечення. Підлеглих непокоїть стан автомобілів, рацій та нестача бензину.
Не забезпечують нас технічно, тобі ж е, не, невчасно ремонтують, їздимо на таких достатньо аварійних машинах. Обіцяли нові машини, але нічого чого, цього нема. Тобто обіцянки залишилися обіцянками. Тому ми категорично не довіряємо, хочемо змінити керівництво.
Керівник управління служби охорони на це відповідає.
до конца. Я знаю, что есть недовольные люди, которые ну, с разной мыслью получали в значит,
Хотіли закупити кілька нових машин, однак через різке підняття курсу долара довелося призупинити процедуру.
на прибыль и так далее, и так далее. На доставку органов внутренних дел для, для многих заказчиков.
І додає, проблеми з фінансуванням виникають через те, що ужгородські державні охоронці не виконують бюджетний план.
Что касается квартир, то квартиры вообще не было никаких у нас проблем.
За два місяці служба недоотримала двісті тисяч гривень. Пояснюють це нестачею клієнтів та високою конкуренцією з приватними охоронними структурами.
В связи с кризисом очень много в прошлом году ушло объектов под охраной. Люди закрывались, э, люди закрывались, люди, э, материальное положение предприятий ухудшалось. Вот, и они были вынуждены сокращать свои расходы на охрану и отказываться от наших услуг. На сегодняшний день мы уже, скажем, с, с оптимизмом смотрим в будущее. Вот, и я думаю, что еще месячишко и будет все нормально.
Я працюю десять років, десять років ми жодного, жодного разу не було виконання плану.
Чи відправляти написане звернення в Київ, державні охоронці ще вирішують.
Когда сюда пришел мошенников милиции, и они играли на этих наших договорах.
Вони кажуть, якщо найближчим часом не побачать позитивних змін, то документ про вимогу відставки Андрія Литовченка скерують до керівництва М В С.
Дала. Она вот дала то, что некоторые объекты стали возвращаться. Как работники милиции мы этого не платили, мы зарплаты не платили. Постепенно нельзя, мы сейчас не обрушим это все по мышлению, по минимальным потребностям, которые зарплату у нас выплачиваются, брать объекты по более низкой расценке.
Сам начальник Закарпатського управління зазначає, готовий до обговорення питання своєї відставки, утім для цього мають бути вагомі підстави.
И когда пытались шли на снижение, но на сегодня... Если в моих действиях есть какие-то нарушения законов, э, то, конечно, да. Но я за это кресло <laughs> зубами не держусь, поверьте мне. Вот. Я сюда приехал, я сам с Киева приехал сюда работать. И я, когда приехал, сказал, я сюда приехал работать. Вот. Я считаю, что получается. У нас есть динамика, есть позитив. Вот. Поставят вопрос, ну, вопрос будем обсуждать.